Сьогодні суспільство сприймає військового в тилу зовсім неоднозначно. Сьогодні ми вже не чуємо таких закликів, да, слава З С У. Це велика рідкість, на превеликий жаль. Як я тут формулював думку перед нашою зустріччю, сьогодні більшість цивільних людей не так вже і дякують З С У.
Ви маєте на увазі не донатять, не чи що?
Не донатять, не сприймають. В кожному військовослужбовці, навіть сюди, коли я йшов тротуаром, я бачив, як реагують чоловіки на мою військову форму.
Думаю, що ви представник Т Ц К?
Далеко неоднозначно, абсолютно вірно. В кожному військовослужбовці вбачається ТЦКшник. Але е, люди загалом е, чомусь, е, не чомусь, але це цілеспрямована така е, була е, нашим ворогом, цілеспрямована акція, е, от відокремити Т Ц К від Збройних сил України. Е, люди забулися, що Т Ц К – це ті самі Збройні сили України. Це ті військовослужбовці, які також е, прийшли у військо, які багато з них мають поранення, які пройшли е, важкі фронти і повернулися сюди через те, що вони вже можуть нести службу лише в тилу. І люди обзивають їх там, ганьблять. Це неправильно. Я вважаю, що держава має захистити військовослужбовця сьогодні, більше приділити уваги цьому питанню. І всі такі е, негативні речі по відношенню до військових, вони повинні каратися згідно закону України. В цьому плані під час війни ми не маємо проявляти слабину. Е, ми повинні жорсткіше відноситися до цього. В нас немає іншого вибору. Ми сьогодні, якщо втратимо Україну, ми не зможемо назватися українцями, де б ми не були. Українцями ми можемо бути лише на українській землі. І це ми повинні зрозуміти раз і назавжди. Для цього потрібно робити все можливе, а інколи навіть неможливе. І сьогодні кожна людина, кожен громадянин України має пам'ятати, що в нас є фронт і працювати для фронту. Це не лише донати, це навіть звичайне відношення до тих військовослужбовців, які приїжджають в відпустки, які є, працюють в Т Ц К. Це повага до цих військовослужбовців має бути в усьому.